Існує величезна кількість сценаріїв апокаліпсису, які люди можуть влаштувати власноруч. Але один з них відбувається непомітно та прямо зараз – перенаселення. Нестача ресурсів, території, постійні хвороби, неймовірна спека, жорстокі конфлікти. І це лише верхівка айсберга. Чи може перенаселення перетворити Землю на чорну діру? Скільки років знадобиться людству, щоб спричинити справжню катастрофу? Чи зможе хоч хтось вціліти, якщо на планеті опиниться один нонільйон людей? Про все це я спробую розповісти вам в деталях за наступні десять хвилин. Нонільйон – це величезне число, яке тяжко уявити на практиці. десять у тридцятому ступені. Два нонільйони кілограмів важить сонце. Час життя протона – мінімум нонільйон років. На нашій планеті існує десять нонільйонів окремих вірусів, і це настільки багато, що можна рознести по одному вірусу на кожну зірку у всесвіті. Причому декілька разів. Населення Землі росте поступово, але припустимо, що в логіці світу стався якийсь збій, і раптом на планеті стало не вісім мільярдів, а нонільйон людей. У такому випадку повітря забруднюватиметься зі страшною швидкістю. Це призведе до різкого збільшення респіраторних захворювань та астми. Міжнародна агенція з вивчення раку вважає, що таке забруднення може сприяти розвитку онкології. Висока густота населення дозволить будь-яким інфекціям поширюватися з жахливою швидкістю. В людей буде набагато менше особистого простору, що призведе до підвищеного ризику зараження смертельними хворобами, такими як менінгіт, тиф, холера та інші. Світ буде постійно знаходитися в стані пандемії, і якщо одна піде на спад, одразу з'явиться інша. Що більше вуглекислого газу у навколишньому середовищі, то вища ймовірність виникнення великих стихійних лих, як от урагани. Дослідження дві тисячі дев'ятого року, опубліковане в журналі Global Environment Change, проаналізувало вплив народження дітей на середовище. Виявилося, що сьогодні кожна дитина додає близько дев'яти з половиною тисяч тонн вуглекислого газу до свого спадку. А якщо дітей стане нонільйон? Абсолютна більшість людей голодуватиме, тому що ресурси планети просто не розраховані на таку величезну кількість споживачів. Вся риба і інші їстівні морські жителі зникнуть. Така ж доля спіткає диких і домашніх тварин. Спроба збільшити кількість худоби призведе до перевипасу, надто інтенсивного споживання рослин. Це, в свою чергу, викличе деградацію ґрунту і опустелювання.
Збільшення чисельності населення поставило би під загрозу світовий океан, не кажучи вже про проблеми з питною водою. Вже сьогодні людство стикається з її нестачею. За даними Всесвітнього фонду дикої природи, більш ніж один мільярд людей наразі не мають доступу до води. Якщо людей стане нонільйон, це число виросте в секстильйон разів. І не забувайте про війни. Чим менше ресурсів і чим більша щільність населення, тим сильніша напруга між країнами і спільнотами. Напруга, яка може призвести до жорстоких збройних конфліктів. Але це все насправді не головні проблеми. Нонільйон жителів Землі навряд чи зіштовхнеться з усіма цими проблемами. Нам просто не вистачить місця на планеті. Земля виглядає величезною, більшість її площі досі не заселена. Але якщо нас стане нонільйон, на кожен квадратний метр суші припаде майже сім на десять у п'ятнадцятому ступені людей, тобто сім квадрильйонів. Припустимо, всі вони мають середній зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. Якщо поставити цих людей одне на одного, то така піраміда може вийти далеко за межі земної атмосфери у відкритий космос. Жити в умовах такої тісноти буде не просто складно, а абсолютно нереально. Не вистачить ані простору, ані повітря. Будь-яку людину, скоріше за все, чекає швидка, але болісна смерть. А що як використати всю поверхню Землі? Більша частина нашої планети вкрита водою, і це має вирішальне значення для багатьох речей. Але якщо населення різко зросло, чи допоможе осушування водойм? Площа всієї поверхні Землі складає приблизно п'ятсот десять мільйонів квадратних кілометрів. Якщо використати її повністю, на кожний квадратний метр припаде приблизно двоє. Вірніше, двоє на десять у п'ятнадцятому ступені. Два квадрильйони людей. Якщо б на Землі був один нонільйон людей, планета змінилася б назавжди. Вона просто стала б величезною кулею, вкритою людьми більш ніж у трильйон шарів. Щоб така кількість людей почувалася хоч трохи комфортно, потрібно буде щось більше, ніж наша планета. Сучасна густина населення Землі складає п'ятдесят людей на один квадратний кілометр. Це включає в себе всю континентальну і острівну територію, навіть Антарктиду. Якщо притримуватися таких даних, то для комфортного розселення одного нонільйона людей треба приблизно двадцять октильйонів квадратних кілометрів. Щоб отримати таку величезну територію, доведеться зробити сто тридцять чотири квінтильйони клонів Землі.
На самому початку відео я згадав чорну діру, і це не випадковість. Один нонільйон людей додасть нашій планеті як мінімум шістдесят два нонільйони кілограмів. Це більше, ніж маса самої Землі, і навіть більше за масу Сонця. Планета стане дуже важкою і дуже щільною. Але щоб перетворитися на чорну діру, спочатку треба стати надновою. Навіть у настільки перенаселеної Землі не вистачить для цього можливостей і температури. А чи варто всерйоз остерігатися перенаселення? Багато вчених вважають, що максимальна місткість Землі складає від дев'яти до десяти мільярдів людей. Такої точки зору притримується і біолог Едвард Вілсон. Як зазначив Вілсон у своїй книзі «Майбутнє життя», обмеження біосфери незмінні. Окрім прісної води, дійсно існують проблеми з кількістю їжі, яку Земля може виробляти. Навіть якщо сто відсотків зерна будуть вживатися в їжу і абсолютно всі люди стануть вегетаріанцями, планета зможе прогодувати лише десять мільярдів людей. У той же час біолог Джоел Коен з Колумбійського університету зізнався, ніхто не знає, коли та на якому рівні буде досягнута пікова чисельність населення. Станом на червень дві тисячі двадцять другого року чисельність населення світу оцінюється у вісім мільярдів і сорок мільйонів людей. ООН очікує, що до дві тисячі п'ятдесятого року на Землі житимуть вже дев'ять цілих вісім десятих мільярда. І це може стати справжньою катастрофою. Недоліки перенаселення багато хто відчуває на собі вже сьогодні. Найгустонаселеніші міста світу – Токіо, Делі, Шанхай, Мумбаї та Сан-Пауло. Населення кожного з них перевищує двадцять мільйонів людей і продовжує зростати. А разом з цим росте забруднення повітря, кількість сміття, бідність. Можливо, з часом таких міст ставатиме все більше і більше. За даними ООН, кожну хвилину народжується двісті п'ятдесят немовлят, а технології допомагають людям жити довше. Щоб впоратися із перенаселенням, аналітики пропонують покращувати якість освіти та освічувати людей щодо екологічних та фінансових затрат, пов'язаних із великими родинами. Чи допоможе це? Дізнаємося через кілька десятиліть. Скоріше за все, людство ніколи не зможе досягнути відмітки один на мільйон. Але це лише моє припущення. Хто знає, яким буде майбутнє наших потомків далеко за межами планети Земля. Якщо вам сподобалося відео, ставте великий палець вгору. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Тисніть на дзвінок, аби вчасно отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео, що чекають на вас попереду.